Цей волонтерський пункт працює у Київському торговельному центрі від вересня минулого року. З десяток волонтерів розрізають різний мотлох на шматки і вплітають тканину в сітку. Акцент на кольорі.
Колір повинен переходити досить плавно, кольори не яскраві, кольори пастельних тонів і відповідно до сезону. Взимку це, звичайно, була біла сітка, на даний момент це у нас зелений колір, це у нас темно-зелений колір.
Я не знаю, кому это именно пойдет, э, ну, точно на нашу сторону <laughs> и точно спасет кому-то жизнь.
Такою сіткою бійці маскують техніку на передовій. На себе вдягають маскувальний костюм.
Выкраивается основа. На эту основу нашиваются э, детали.
Волонтерка Тетяна працює навіть удома. Ось пошила новий комплект такого костюма.
Это как бы общий вид. Вот так. На пошив это у меня получается день и ночь.
Спритні швачки встигають пошити для бійців подушки, мішки для речей та навіть спідню білизну. Попит шалений.
Боже, бережи його на сердечко. Це вона так придумала, а потім бійці почали самі просити. Тепер в нас такий фірмовий.
За тиждень майстрині виготовляють сто квадратних метрів маскувального полотна, тоді як замовлень від військових у кілька разів більше. Ними завалені на місяць вперед, та бракує людей і матеріалу.
Нам надо мешковина, которая разобрана вот в такие вот ниточки. Нам нужны ткани. Это может быть белое постельное белье, которое мы красим.
От з останніх замовлень, я вам скажу, нам замовили більше тридцяти сіток.
Волонтери називають себе «Batalion Sitka». Мають сторінку в соцмережах і три осередки у столиці. Туди просять усіх небайдужих нести непотрібну в господарстві тканину. Переконані, спільними зусиллями невдовзі сплетуть ювілейну п'ятисоту маскувальну сітку, яка вбереже життя військовим. Ганна Рибалка, Валерій Савицький, П'ятий канал.